Розпочинаємо трансляцію. NEOKRESS проти Травма Тім. Всі готові? Гравці готові? Ви готові? Обзервер готовий? Поїхали. NEOKRESS розпочинають за команду захисту. Травма буде в атаці. Мапа Ancient. Бачили ми вже їх сьогодні достатньо. Подивимось. Піки бани були досить цікавими. Алпачка. Стоїть один. Планують поки що, куди їм виходити краще. І це буде Ей. Це буде Ей. Термінатор буде приймати. Термінатор промахується, все ж таки дає один хедшот. Був засліплений. Воглад допомагає йому, стріляється він тут разом із Тобі, і Тобі перемагає. Тобі перемагає в цій дуелі, поки що три в два, плент не стоїть, нема кому ставити. Онікс намагається тут зловити. Перетяжку не виходить. А тут вже спинку заходить по шорту. Один Онікс залишається, дає хедшот, один проти двох. Онікс, п'ятнадцять набоїв. На п'ятнадцять гравців вистачить. В тебе лише два суперники. А де плент загубили? Плент контролить команда NEOKRESS. Будуть його обходити? Ні, боїться, боїться Онікс, переживає, що з темпла хтось вийде. Що забрати плент? Плент контролиться. тридцять секунд залишилось. Треба забрати плент і ще навіть поставити його. Все рівно чекає, чекає, що хтось на нього вийде, але дуже обережно, дуже обережна команда NEOKRESS. Не намагається підпушити. дев'ятнадцять секунд. Плент бажано було поставити. Вибігає один гравець і другий підтягується. Роман забирає Онікса. один нуль за командою NEOKRESS. Травма грає в Екоран. Не поставили вони плент, не вирішили не ризикувати. Грати сейво. Тим часом на Б будуть виходити, Термінатор приймає Тобі. Ауці. Без втрати. Елпачо один загинув. Термінатор через смок прошиває Бобека. два нуль. Легкий екоран для команди NEOKRESS.
Ну а тепер все по-серйозному. Обидві команди мають закупи, обидві команди мають гранати. Дивимося, як реалізує атаку Травма Тім. Розбігаються по мапі. два два один. Від захисту. Ацує рампу контролю, Термінатор знову піджав мід. Стріляється він. Ну тут не вже так просто. Не вже так просто. Хлопці мають броню, хлопці, хлопці мають девайс, і можуть дати здачі. Термінатор прошиває, тут нікого не, не дістає. Ще один smoke поновив. І потрохи заживає Травма Тім. Воглад залишається на A-пленті. Роман буває Тобі на рампі. Продовжує тримати. Алпачка! Прошиває дуже добре, не вбиває. Не вбиває, залишає трохи здоров'я. Все ж таки добив Ельпачо. Граната. Термінатор шиє через ящики. Його також шиє. сорок здоров'я залишили. Будуть виходити з рампів. Так, smoke. Покладли smoke. Ну і це більше допоможе, напевно, команді Травма Тім. Хоча ні, Белбек помирає. Цей раз уже засмокали long. Термінатор підібрав калаш. Якось дуже довго. Роман тут забирає Онікса. Дуже довго заходила команда Травма. NEOKRESS по одному їх просто повбивала. три нуль. LOZO. Насправді тут помилка з обзервером була. NEOKRESS грає з LOZO, бо тому що Травма Тім вилетіла була в попередній, попередній мапі. Так, за це зробили. Дякуємо. Розпали наші обзервери. Важко, важко коментувати, особливо після безсонної ночі. Але ми розуміємо, для чого ми це робимо. Оглад буде приймати тут вихід на A-plant, якщо він буде. Нарешта команда розійшлася по мідлу та пленту B. Кинув хаєшку під ноги, виклад, нікого не чує. Роман тут на супорті. І тишина. Кинули смоки, кинули хаєшки і чекають. А ніхто нікого не показує. Це раунд для команди LOZO. Воглад вбиває Бобека. Знову ж стріляються на мейні, ну, у LOZO треба щось вирішувати. Або перетягуватися, або просто вибігати та пробувати когось зловити. Ну, так стрілятися, ви так помираєте. Хоча зловив хедшот Роман тут. З дігла. Термінатор помстився за нього, вбивши двох Онікса і Тобі.
Один девайс змогли вибити команда LOZO NEOKRESS. У нас п'ятий раунд. LOZO біжуть за атаку, мають закупи, не мають всіх гранат. Але є ОП обох команд. Ельпачо виходить Кейв. Знову термінатор тут в міді, пробує нашивати. Ну добре він грає на цій позиції. Разом з супортом від Ельпачо по-любому забирають мінус одного гравця. Термінатор прошив, дав дрілом мінус в голову. Ну, мінус два гравця на початку раунду. Що може бути гірше? Нарешті кинули smoke, кинули молік. Пізно, пізно вже насправді проганяти звідси термінатора. Тобі помирає, тут Отсує ловить хедшот, але небагато. Небагато це повпливало на його рішення вийти далі. Нашив він Онікса, і Роман ставить крапку. Ну, чотири. Три гравці команди NEOKRESS залишилось в кінці. І так, шостий раунд, першої половини. Розбігаються, все ж таки вирішують брати buy LOZO. Не реалізували вони девайси в своєму попередньому раунді, можливо, цього разу вдасться. По-іншому спробують відіграти. Термінатор знову в центрі, знову буде піджимати mid. На допомогу Елпачо з кейву вийде. Виклад на Б залишається. Команда LOZO намагається щось придумати. Пішов розкид на А. Влад виходить дуже далеко на бублик. Виходить він з плента. Цікаве рішення. Закидали тут short. Вигнала команда LOZO команду NEOKRESS з плента. Це відбулося незрозуміло. Ой, як добре просвітив, і тим часом термінатор чудово прошиває після хайдалої хаєшки. Ж свого. Пачо добиває Алпачо. Боже, який чудовий раунд від NEOKRESS. Я гадаю, що недаремно вони добрались так далеко і дорога їм у фінал, але LOZO також не слабка команда. На даний момент переграли їх, переграли. Віддали плент, потім чудово просто зіграно, видно, що гравці давно грають один з одним, розуміють з півслова. Термінатор вже набив одинадцять фрагів за шість раундів. LOZO беруть еко раунд. Термінатор знову в центрі вбиває та прикрийте його хтось в тому міді.
Уці Тобі таке когось вбиває, виходить, а Уці вбиває лише одного, хоча двох також добре побив. Термінатор метри, мертвий. Працює також мертвий. Ну три в три поки що. Поки що ситуація три в три. Ельпачі тут стріляється. Виходить smoke. Встиг ще на розвороті прострілити по ящиках. І знову затища. Роман де знаходить Тобі. Прострілив, чудово прострілив, не знаю, да? Команда LOZO намагається перегрупуватись. Треба щось вигадувати, треба щось придумати, треба знайти можливості, оці невеликі проходи у команди NEOKRESS. Роман робить ще один фраг з АВП. Ну і залишається один Алпака. Добре, нашив smoke. Але не вийшло. Видав свою позицію, знає, що він же на пленті, він голосно бігає, намагається когось виманити на себе. І зараз двоє будуть виходити. Розміняв одного, був близько, але знову ще один раунд за командою NEOKRESS. В захисті дуже добре відіграє команда NEOKRESS. Видно, що це їхня мапа, вони знають, що робити, вони знають, що робити, куди відходити, навіть коли супротивник заходить на плент. Як розподілятися та рухатись по карті, швидко перетягуватися і допомагати своїм гравцям. Не взяла команда LOZO жодного раунду за атаку. Важко їм це йде. Можливо, цей раш їм допоможе. Цей раш швидко зупиняють. І знову термінатор, знову mid. Кидає він smoke і буде шити. Як на долоні, бачить він поки що всіх, кинув флешку, нікого не бачить, шиє у smoke. Онікс наказує термінатор за таку наглість, за так от просто вийти на п'яти гравців та прошивати усю команду. Зупинили знову команду, як це буває всередині раунду. Так що мають невелику перевагу команда LOZO. Але топчеться і Воглат, який підійшов дуже далеко, забирає Тобі, зрівнюючи до чотирьох чотирьох. Ходить назад, буде приймати main. Лежить smoke. Поклали напалм. І знову, знову чекають. Не спішить команда NEOKRESS перетягуватись на A-plant. Поки промазує.
Роман за ВП тут стоїть. Ну, двоє гравців команди захисту на A-пленті. Роман тут приймає за ВП просто всіх. Онікс наказав Романа. Два гравці команди LOZO. Не придумав. Відкидає флешку, тут говорить Молік, половину здоров'я йому зносить. Воглад стріляється. Тепер соло-дуель. Ні, виграє її, виграє її команда NEOKRESS. вісім нуль. вісім нуль. Півфінал. Дивно, бачите, такий рахунок. LOZO, котрі пробралися майже з останніх матчів. У півфіналі, можливо, занадто розслабилися. Або ж суперник попався занадто складний. Розбіглися команди по мапі. Літають флешки на палми, і Оглад знову буде приймати main. Хоча у LOZO чудова стратегія. Онікс через smoke прошиває, побачив він останній момент Воглада. Розвали, розвали і стоять, чекають. Команда захисту зреагувала, що A-plant залишився пустий. Спочатку побігла, а потім повернулася назад. А от LOZO чекають. Ще є час, ще одна хвилина, щоб подумати. Ельпачі тут стріляється з Тобі, забирає Тобі. Кинув молік. Горить на рампах і відходить десь далеко. Ще буде smoke. Бубек буде першим відкривати, заходити, помирає він. Ацую робить мінус два. Ацую робить мінус три. Ацую робить мінус чотири. Чудовий момент. Майстерна стрільба. дев'ять нуль. Команда захисту відіграє просто бездоганно. Жодного раунду не віддала. Знову стрільба Ельпачі показує краще, ніж Онікс. Тобі тим часом в міду нарешті знайшов підхід до того, щоб прибрати термінатора. Ацую не забрали, не забрали нікого у кейві. Ельпачі буде приймати, бачить, що там вся команда LOZO просто через cave буде виходити, забирають Ельпачу, отакої. Оглад сидить на A. Думає, що йому робити? Можливо, засолити.
Ну що, покаже нам камбек LOZO? А не, чи не занадто пізно це буде? Бомба стоїть, бомба пікає. Будуть вибивати девайсом, ну не така хороша економіка у команди атаки. Щоб бігти зараз і втрачати свої девайси. Але так обережненько пробують знайти. Бомба вже дуже сильно пікає. Воглад знаходить Тобі. Ну його ще попробуй вибий. Випусти. Ти випусти собаку, можеш? Лов. дев'ять один. Команда LOZO не здається. А можливо, ми побачимо ще один грандіозний камбек. Тобі вбиває Романа з АВП, а тут Ацуї пробував зібрати собі трохи фрагів в якийсь момент. Термінатор з АВП. Не бачили, що ми його АВП. Прострілює, попадає, але не вбиває. Вбиває термінатора через смок тим часом. Ну і LOZO виглядає так, що будуть брати ще один раунд. Поки що рахунок два в три. Ель Пачо ще є смок, нікого не забирає. Розділилися на двох. Кинули хаєшку, чудово по дрілу. Дріл сильно битий. Алпака вбиває Воглата і... Алпака вбиває Елпачо. Ну що, дев'ять два. дев'ять два і останній раунд першої половини. LOZO все ж таки змогли пробитися, взяти два раунди за атаку. Небагато, не густо. Можна було спробувати краще. Тут важливо знайти ключик. Важливо знайти ключ і підхід. Швидко смок, термінатор з АВП знову в міду. Зробив один фраг, там помер від дріла. І знову вихід на Б. Бубек стріляє чудово в хедшот. Бубек, Бубек вбиває Ацуї. Бубек вбиває Воглата тут на сіті. Хаєшка на Романа прилітає. Зараз молік йому кинуть, що він не думав навіть іти вибивати. І LOZO починають показувати бій. Останній раунд. Пан або пропав, шукає девайс, нема девайса. З АВП не дуже той попушиш. Чує, чує, що хтось близько. Хедшот дріл ставить Роману. дев'ять три. дев'ять три закінчується перша половина.
Таким от рахунком. Термінатор настріляв тринадцять фрагів, спочатку дуже добре йшло, а після шостого раунду не дуже добре йшло. Помінялися команди сторонами. Тепер LOZO грають за атаку. LOZO грають за дефенс. NEOKRESS грають за атаку. Підставляють мене обзервери. Хочуть запутати. Термінатор знову настрілює, попадає в Онікса. Дає йому хедшот. І вже вийшла команда NEOKRESS на A-Plant. три в чотири, але Роман дуже битий. Ух, як вони всі побігли! Але вибігають вони тут з темпла. Досить успішно, хочу вам сказати. Ацуї залишається один. LOZO будуть вибивати. Бомба навіть не стоїть. Ацуї робить мінус два і тепер соло. Дріл Ацуї. Дуель Берет. Де лежить пачка? У нього пачка. Ацуї буде ставити плент. Ну і тепер трошки є користі, трошки переваги у команди NEOKRESS. Ну, Ацуї і Дріл. Це от персональна дуель. Вестерн. Ми спостерігаємо з вами. Дві берети. Почув Ацуї. Дріл намагається виманити, є в нього дефюза. У спину не попадає Ацуї в хедшот, можливо, поспішив. Стріляється і мансує, мансує, Ацуї. Дріл вбиває його, але пізно, занадто пізно, сам помирає. десять три. Команді захисту зараз не позаздиш. Грошей нема. Програють з рахунком десять три. NEOKRESS будуть дотискати.
Роман з Термінатором вбиває Дріла. Термінатор робить ще один фраг. Термінатор робить другий фраг. Ельпач вбиває Онікса. Ну і швидко, швидко розібралися. Не було грошей, не було закупу у LOZO. Ну і одинадцять три. Зараз треба брати buy і треба брати раунди, якщо вони хочуть залишитись на цьому турнірі. Смок на міді лежав. Смок нічого не дав. А от тепер уже спокійно. Глянь, таке цікаве розташування команди. NEOKRESS. Дивіться, де знаходиться Термінатор. Тобі був Ельпачу на міді. Термінатор не вбиває. Здається, цілився в голову, але помирає від Бобека. Роман кинув флешку. Ну, чотири в три. чотири в три, можна триматися. NEOKRESS у меншості будуть заходити на план Б. Бобек бачить, щось бачить, пішла інфа. Аж зрівнялись. А тепер вийшли вперед NEOKRESS. Онікс Сіті. Помирає Онікс від Романа. Тобі настріляв, Ацуї. Тобі буде йти вдвох. У нього немає інших варіантів, помирає. Дропнуло нас від цього останнього фрагу. Ну і дванадцять три. Вирішальний раунд для команди NEOKRESS. Якщо вони перем... виграють його, вони потрапляють у фінал. Взяли force buy. Треба дефати. Треба дефати оцю лавину, цей avalanche, як назва нашого турніру. І NEOKRESS уже заробили собі. Накотили оцей сніжний, сніжну кулю. Маючи в запасі велику кількість виграних раундів. Термінатор за ВП пробує когось знайти. Гляньте, де дріл сидить. Ох, як близько, але нічого, це йому не дало. Не очікував, що і команда суперника буде так близько. Ставиться плент. Онікс з Бобеком останній. Помирає від Романа. Ну і Ацуї ставить крапку у цьому матчі. Вітаємо з перемогою команду NEOKRESS. Молодці.
Закінчилась сутичка, NEOKRESS переміг, тринадцять три рахунок.